Короткий аналіз політичної та економічної ситуації в державі зробив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він розповів, Україна очікує фінансової допомоги від країн-членів Євросоюзу, Сполучених Штатів Америки та Міжнародного валютного фонду. Наразі ситуація з державними коштами в Україні складна, тож стабілізувати її сподіваються за рахунок закордонної допомоги. У такій ситуації першочергове завдання для регіонів – відновити систему державного управління на місцях.
Звертаюся до керівників обласних державних адміністрацій з вимогою про внесення подань на керівників районних державних адміністрацій, на своїх заступників. Терміново призначати людей, але підкреслюю, яких людей, щоб потім їх прокуратура разом з міліцією не ловили за скоєння тих злочинів, які скоювала попередня влада.
Хто саме буде виконувати це урядове завдання в нашій області, поки що невідомо.
Я до цього питання не можу відповісти, тому що буде голова обласної державної адміністрації, він буде виконувати це завдання, яке поставив прем'єр-міністр. В нас даних на сьогоднішній день немає, коли буде новий голова обласної державної.
Найближчим часом, з дня на день.
Найближчим часом, дня на день. Ми теж чекаємо, тому що є питання, які потрібно узгоджувати, йти і уточнювати і так далі.
І ще одне нагальне питання – підготовка до посівної. Аграрії Хмельниччини розпочали цю роботу ще місяць тому. Тож на сьогодні вже готові вийти в поля, заготовлені паливно-мастильні матеріали, насіння та мінеральні добрива. Тим часом в багатьох областях долають чималі фінансові проблеми. Мова йде про виплату заробітних плат і соціальних допомог.
За січень-лютий ми 100% виплатили заробітну плату всім.
Наша область, звітують посадовці, серед благополучних.
За січень-лютий ми 100% виплатили заробітну плату всім бюджетникам, проплатили 100% всі виплати захищених статей, тобто ми забезпечили харчуванням всі лікарні, школи, будинки інтернатки, будинки престарілих, забезпечили 100% паливно-мастильними матеріалами швидкі медичні допомоги.
Арсеній Яценюк закликав керівників регіонів плідно співпрацювати з органами місцевого самоврядування. Саме вони, за планом уряду, незабаром відіграватимуть центральну роль у державі.
Суть реформ і змін, які ми пропонуємо сьогодні, це перерозподіл повноважень в бік органів місцевого самоврядування і, безумовно, як другий компонент реформи, це створення ефективних фінансових інструментів для наповнення місцевих бюджетів.
Виправити фінансову ситуацію в країні допоможуть і ряд запобіжних заходів. Серед них планується тимчасово призупинити капітальні видатки, а також збільшити на 2% місцеві бюджети, зокрема за рахунок скорочення пільг для суб'єктів господарювання.
Це стосується в першу чергу місцевих бюджетів, в основному міст обласного значення та сільських селищних рад. Такі пільги у нас незначні, але вони є. Ми обов'язково запропонуємо місцевій територіальній громаді, значить, ці питання розглянути.
Погіршення фінансової ситуації відчувається і на Хмельниччині. Зокрема, у лютому надходження до бюджетів всіх рівнів пішли на спад. Не очікують покращення в краї і в наступні кілька місяців, адже багато наших підприємств співпрацювали з Росією. Зниження обсягів виробництва і припинення їх діяльності також спричинять скорочення надходжень до казни.